Детальніше зараз будемо говорити про те, що відбувається на фронті, як змінилася ситуація за останню добу, а то й декілька днів. До нашого ефіру долучається офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Кості Гордієнка з позивним «Історик». Мої вітання вам, доброго ранку і слава Україні!
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я навзаєм і вам. Хотілося б розпочати із того, яка ситуація зараз в зоні вашої безпосередньо відповідальності. Чи зменшили окупанти останнім часом свою активність саме на Вовчанському напрямку, чи навпаки лише посилюють?
В зоні відповідальності 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка російська окупаційна армія не полишає спроб досягти тактичного успіху у Вовчанську та його околицях. В місті, незважаючи на повне руйнування по лінії річка Вовча, ворогу не вдалося отримати будь-яку перевагу, тому наша лінія оборони не зазнала змін. Російські окупанти використовують досить широкий спектр вогневого ураження, це ствольна і реактивна артилерія, це дрони-бомбери, також дрони FPV. Почастішали випадки, коли використовують FPV-дрони на оптоволокні. Враховуючи це, а також погодні умови, нашим військовослужбовцям надзвичайно складно на лінії бойового зіткнення, але попри все оборона міста Вовчанськ тримається міцно.
Це найголовніше. Ви знаєте, щоб дійсно наші захисники, зокрема ви і ваші побратими, досягали успіхів на фронті. Ми розуміємо, що надважлива підтримка з боку українців, з боку тих, хто справді хоче зараз допомогти вам. Тому я попрошу звернути увагу наших глядачів. Зараз ви бачите на нашому екрані QR-код. За цим QR-кодом ви можете долучитися до підтримки наших захисників і тим самим підтримати збір. Можете буквально декілька слів розказати, на що саме збираєте, в чому зараз є найбільша необхідність для вас?
Мій підрозділ, 2-й стрілецький батальйон 57-ї бригади, виконуючи бойові завдання в місті Вовчанськ з травня 2024 року, через активні удари ворожої авіації, артилерії та дронів фактично щодня зазнає ураження транспортних засобів, які використовуються для підвезення особового складу, боєкомплекту та продовольства до лінії бойового зіткнення. Сьогодні автомобіль на війні – це та необхідність, яка безпосередньо впливає на якість виконання бойових завдань та результат на лінії фронту. Але найголовніше – це шанс зберегти життя та здоров'я наших військовослужбовців. Мій підрозділ безмежно вдячний тим небайдужим громадянам, які постійно долучаються до зборів та підтримують наш другий стрілецький батальйон 57-ї бригади.
І завдяки спільним зусиллям нам вдасться разом звільнити північ Харківщини від російських окупантів.
Так, ну і з приводу ще вашої ділянки, яка в зоні вашої відповідальності, зокрема, і напрямку Вовчанського, зараз ще хочеться трішки уточнити, тому що ми знаємо, що так чи інакше ворог не полишає цю лінію фронту і намагається проводити і штурмові дії, зокрема, простягати якісь шляхи, аби так чи інакше зайти з різних сторін і потрапити до наших позицій. До речі, чи спостерігалася активність російських ДРГ-груп, які так чи інакше, ми знаємо, що намагаються якось проскользнути і потрапити в зону відповідальності наших позицій? Чи були подібні спроби останнім часом?
Сьогодні Сили оборони України, зокрема 57-ма бригада, тримають вогневий контроль над логістичними шляхами окупантів, тому використовувати якусь важку бронетехніку для них – це просто вбивча ідея, оскільки вона одразу ж потрапляє в поле зору нашої розвідки, яка надзвичайно швидко та результативно реагує та передає необхідні координати нашим операторам дронів та артилерії, які одразу вражають ворожі цілі.
Угу.
Тому окупанти можуть пересуватись до лінії бойового зіткнення виключно малими піхотними групами або ж так званими ДРГ.
Угу.
Часто такі штурми вони просто не мають успіху, і ворог навіть не може провести ротації на власних позиціях. Таким чином, ми обрали таку тактику, і вона дозволяє нам виснажувати російських окупантів та ламає їхні плани ще на тактичному рівні.
Угу. Чи багатьох окупантів вдається взяти в полон саме на цьому напрямку? І якщо так, або серед ваших побратимів, хто з ними спілкувалися, що вони взагалі розповідають про те, як вони безпосередньо туди потрапили і навіщо саме цей напрямок їм дають вказівки зверху штурмувати? Можливо, були якісь певні, скажімо так, інсайди зсередини?
Варто зазначити, що якоїсь масової здачі в полон від російських окупантів тут не спостерігається, але, звичайно, випадки, коли ми беремо російських полонених, вони є частими.
Угу. Так.
Здебільшого, коли чи наш підрозділ, або ж наші побратими, коли вони проводять розмову розмови з полоненими окупантами, здебільшого мова йде про якусь фінансову мотивацію з їхнього боку, або ж просто страх сісти у в'язницю через те, що в них так само ж проходить мобілізація, правда ж приховано, або ж вони говорять про те, що вони бояться смерті через невиконання наказу, і тому їм доводиться просто всліпу штурмувати наші позиції, оскільки вони боються, що їх вб'ють свої ж.
Угу. Угу.
На жаль, дуже шкода визнавати, але в сучасному світі існують представники людства, які готові до безглуздої смерті на українській землі, ну, за декілька тисяч доларів.
Я би ще хотів уточнити з приводу, ми всі знаємо щодо якості загалом бойових дій з боку російських окупантів. Тут навіть немає сенсу про це запитувати, бо якою вона є насправді вже відомо усьому світу. Але так чи інакше, росіяни-окупанти намагаються брати кількістю. Чи збільшився особовий склад РФ на цій ділянці фронту? Чи бачите ви ознаки того, що поступають підкріплення їхніх груп, які намагаються потім штурмувати наші позиції? Якщо просто говорити про, ну, якщо можна так порівняти і оцінити принаймні, так, наскільки окупантів на цій ділянці фронту може бути більше, ніж наших військових, зокрема?
Розпочинаючи з травня 2024 року, з початку бойових дій на півночі Харківщини, зокрема в місті Вовчанськ, ворог надзвичайно активно намагався штурмувати позиції в місті для досягнення тактичного успіху.
Угу.
Але з серпня місяця 2024 року, як розпочалася операція Сил оборони на Курщині, відповідно, активність і масові штурмові дії ворога на ділянці у Вовчанську припинилися. Вони відбуваються постійно, вони відбуваються щодня малими піхотними групами, але якихось масових накатів тут не спостерігається.
Угу. Зрозуміло, почули вас. Я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. І ще раз закликаю наших глядачів не обходити стороною, підтримувати наших захисників. Ви бачите QR-код, можна долучитися до збору. Знаємо, що кожен донат, він надзвичайно цінний на вагу золота і надважливий. Тому просимо всіх підтримати вас і ваших побратимів, і, зокрема, скооперувати всі свої зусилля для того, аби наші оборонці могли відбивати якісно атаки окупантів. Я нагадаю, що з нами спілкувався офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка з позивним «Історик». Говорили про те, яка ж ситуація зараз на Вовчанському напрямку.